Показує філігранну майстерність на цьому мотоциклі. Під шумок всім розкажу, продаю триста дев'ятсот, якщо кому цікаво, треба перевести знову в гроші. Так що, якщо кому треба, приходьте, він там стоїть, можна прокатитись на тест-драйв. А тим часом Дмитро знову підкреслює свій статус е, супер шкрябателя під ніжками. Ви бачите, як він чіпляє ними, тримає величезний кут нахилу, прискорюється, гальмує в нахилі, робить перекладку під газом. Ви бачите, як мількає фара, вилітають іскри з-під підніжок, швидко, плотно входить в розвороти, дивиться хорошо головою, вистрелює з прискоренням з поворота, відіграє вілочку, но не втрачає він щеплення в повороті. Ах! Хороша швидкість, заводить його глибоко в розвороті, прямо між червоними конусами, але це не заважає йому цілитись на виїзд з хвилини. Давай акуратний фініш, щоб заліки ми приїхали. І мотоцикл залишився в межах майданчика, но я не знаю, як це судити. Ну, типа він